Найкращий варіант для підвищення ефективності управління арештованими активами – визначити основні акцентовані питання щодо інвентаризації, підписання актів приймання передачі, простих, складних, загальних правил, а сам порядок визначити на підзаконному вже форматі, наприклад, постановою Кабінету міністрів України. Тоді ця система збалансована, тоді закон визначає управління і реалізацію рівнозначно, коли це загальні правила в законі, а порядки встановлюються постановою Кабінету міністрів України. Отож, ми готові до співпраці, ми готові покращувати діяльність органу, ми готові для того, щоб Україна отримала ще більше результатів. Тому що ті цифри, які я вам зазначила з самого початку, і ті вісім мільярдів, які отримали Сили оборони, могли бути більшими, якби в нас був належний закон, якби ці процедури, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, були врегульовані. Насправді цей закон мав би прийматися багато років назад. І наостанок. Треба розуміти, фасіліті план – це добре, мільярди, які Україна сподівається отримати, це добре. Але ми з вами не повинні забувати. Ми українці, ми представляємо органи державної влади, і нам виконувати потім те, що буде написано в законі. І нам нести відповідальність перед тими ж самими міжнародними партнерами за отримані кошти. Закон має бути такий, який буде працювати, який не буде створювати корупційних ризиків, який буде ефективним.